Добрий вечір, друзі. Ви на YouTube каналі Dr. Volodymyr Symonenko, і сьогодні хотів би поділитися своїми роздумами щодо помилок людській діяльності. Людська діяльність неможлива без помилок, і це стосується будь-яких напрямків цієї діяльності. Чи це діяльність лікаря, медсестри, загалом медичного працівника, чи це діяльність інженера, а політика, ох, скільки тут, яке тут поле широке для помилок. Ну, я вже не кажу про зловживання. <clears throat> Так от. І, до речі, що вважати помилками, а що, може, це і не помилка, а коригування вже вищими силами. Про це ми поговоримо сьогодні трошки пізніше. Якщо говорити про діяльність людини, ну, скажімо, лікаря, чи можлива вона без помилок? Сумніваюсь. Щоправда, до лікарської діяльності підвищена увага і багато спекуляцій, багато зловживань щодо цього, я маю на увазі, щодо помилок лікарів у процесі своєї діяльності. А чи можлива взагалі людська діяльність без помилок? Я вже казав, що це неможливо. Але разом з тим ми повинні з вами розуміти, що кожен з нас може помилятися, бо ми всі не ідеальні, ми лише інструменти в руках Всевишнього. І наскільки ми дбаємо про те, щоб кожен з нас був якісним інструментом, від того залежить імовірність помилки. Але без помилок, як я вже казав, працювати і будь-чим займатися нереально. Візьмемо, наприклад, діяльність політиків. Чи вони безпомилково працюють? Сумнівно. А якщо політики ще й задумали якусь агресію, ну, зараз ми, на жаль, переживаємо такий етап, коли ми стали жертвами, наша країна і наш народ став жертвою агресії нашого сусіда, хворого на голову. Причому йдеться не лише про якусь конкретну особину цього сусіда. З тих опитувань, хоч вони і теж брехливі, ми розуміємо, що хворий там не один чоловік, не одна людина, а хворе все суспільство, хворе так званим постімперським синдромом.
Ну, але про це ми поговоримо пізніше, наскільки ця хвороба є небезпечною для самих представників цього народу і для його сусідів. Але сьогодні ми поговоримо про помилки. Коли агре*сор планує військові дії, він прораховує всі можливі варіанти, де може виникнути протидія, де він може програти. І генерали агре*сора, бо рішення про агресію приймають політики, а військові лише, знову ж таки, інструмент в руках політиків. І от військові, бо вони ж на те й створені, щоб воювати, вони розробляють плани, прораховують можливі варіанти розвитку подій. І ще до початку війни вони уже доповідають політикам, що вони війну уже виграли. І політики пропрацьовують пропозиції військових і дають завдання експертам пропрацювати. І всі експерти говорять так: ми вже виграли. Ще не почалась війна, але ми вже виграли. Щось подібне було з війною, яку, не оголошуючи війни, а назвавши її спеціальною військовою операцією, почала Російська Федерація, Московія. Ну і ясно, вони навіть запаслися урочистим одягом для того, щоб провести за 3 дні після початку парад, військовий парад на Хрещатику. І от ми говоримо про помилки. Зараз ми зупинимось, хто помилився. Перше, помилився агре*сор. Він не чекав такої жорсткої відповіді і відсічі з боку України, і особливо з боку українського народу. Адже всі джерела і всі планувальники доповідали, що Київ за 3 дні. За тиждень вся Україна. І ми вже на кордоні з Польщею. А там, що вже ту Європу брати? Перша помилка – це помилка агре*сора. Дивимось на реакцію світу. Захід попереджав агре*сора потенційного, бо на той момент він був агре*сором частковим з 2014 року. Але Захід недооцінив цю агресію. Це також була його помилка. Друга помилка Заходу полягала в тому, що Захід розраховував, що санкції, які будуть накладені на агре*сора, зруйнують його економіку. Це була друга помилка Заходу.
Тому що санкції, хоча і зробили велику шкоду для економіки агресора, але не зруйнували її. Помилка України і українців, тобто нас з вами, полягала в тому, що ми сподівались, що агре*сор не готовий до виснажливої тривалої війни. І дійсно, перший час агре*сор теж не міг оговтатись, і йому цей час потрібен був для того, щоб переглянути свої плани, і врешті-решт він підготувався до виснажливої війни. З'ясувалося, що ми до такої війни ще більш не готові. І зрозуміло, і Захід теж виявився не готовий, бо всі очікували, що, так скажемо, помилившись в Україні, агре*сор відступить, визнає свою помилку і намагатиметься якось цю війну закінчити. Це була знову ж таки помилка і України, і Заходу. Агре*сор оговтався, пристосувався і тепер пропонує сам виснажливу і тривалу війну, бо він перебудував свою економіку на військові рейки. Також помилилися, не будемо називати ці країни, але вони також помилилися в розрахунку на те, що Московія дуже швидко захопить Україну, і тоді ті, хто підтримує Московію і дав, я так думаю, добро на цю військову агресію, вони сподівалися, що після цієї короткотермінової війни вони також почнуть свою агресію в іншому регіоні щодо інших територій. І вони також помилилися. До чого я все це веду? До того, що в історії вже багато було різних воєн. Ну, історія людства – це фактично історія воєн. Бо людство без воєн не може. Це частина людської натури, на жаль. Так от, історія всіх воєн показує, що всі планувальники, і всі військові, і всі, хто готується до війни, вони роблять одну й ту саму помилку. Вони вважають, що прорахували всі варіанти, і всі варіанти переможні. І своєму імператору, царю чи лідеру доповідають про те, що війна виграна, ще не почавшись. Цієї помилки припускаються всі агресори. Всі. І тому йдеться про те, що Будь-яка війна – це комбінація або сукупність помилок всіх сторін. І вже в процесі самої війни, в процесі самого військового конфлікту, кожна із сторін шукає вирішення тої чи іншої проблеми, яка виникла в процесі воєнних дій. Друзі, ми з вами поговорили сьогодні про помилки в людській діяльності, і особливо такі значущі помилки, які стосуються долі не лише конкретної людини, а долі світового порядку, то ми з вами розуміємо, що кожна з помилок виникає внаслідок порушення загальних правил, писаних і неписаних. І про ті і інші правила, я сподіваюся, ми поговоримо в одному із наступних відео, в одній із наступних наших зустрічей. Ви були на каналі Dr. Volodymyr Symonenko. Я бажаю вам всім здоров'я, достатку і головне, нам всім бажаю перемоги. Будьмо здорові, бережімо собі. Слава Україні!